Сьогодні ми поговоримо про прочитання з точки зору психології, такого собі психологічного розбору персонажів, справді шедевра українського телесеріального мистецтва «Спіймати Кайдаша». Мене звати Тетяна Клинець, я більше 10 років вивчаю психологію, останні з яких консультую, коучу, пишу посібники самодопомоги та займаюся розвитком сервісу з підбору психологів «Твій психолог». І сьогодні я пропоную вам пофантазувати, що ж відбувається з точки зору психології з персонажами даного серіалу і з чим, можливо, вони працювали б у роботі із психологом. Не будемо гаяти часу, та перш за все я дуже прошу вас підписатись на цей канал та поставити вподобайку цьому відео, щоб більше людей про нас дізналися. Адже на нашому каналі є багато матеріалів, підготовлених фаховими, кваліфікованими психологами, які справді мають практику.
Так, а ну знімайте! Знімайте! Я зараз зніму, воно не злазить.
Ми бачимо Кайдашиху, а починаємо ми саме із неї, як таку доволі неприємну та сварливу жінку, яка, здається, тільки того й хоче, що змусити всіх працювати, маніпулюючи станом свого здоров'я, якщо то справді є маніпуляція. Ми бачимо її в не найкращих, власне, сюжетних ситуаціях, як бездушну, доволі черству, жорстоку жінку, яка, здається, нікого не любить, але втиху приміряє одяг своєї невістки. Та якщо так подивитися глибше, що насправді могло б відбуватися з Кайдашихою? Перше, на що б я звертала увагу, так це на те, що Кайдашиха глибоко травмована совком жінка. Адже саме на той період припала її молодість, одруження, народження дітей у часи, можливо, і відносно стабільні, але такі, що неминуче мали колапсувати у величезне суспільно-політичне потрясіння 90-х. Совок навчив Кайдашиху, що треба важко працювати, щоб не вмерти з голоду, вигризати собі кожну можливість і преференцію будь-якими доступними способами. Адже ми досі не знаємо, що там було у неї з головою чи то села, чи то колгоспу. От тільки Омелько про це пам'ятає. Кайдашиха все життя проживає в режимі виживання. І саме так діяти, і саме так жити вчить своїх дітей. Нехтувати потребами, не думати про себе. Взагалі не питати себе, а як мені взагалі ото живеться, а які мої стосунки, а як по-іншому, можливо, я би хотів. Багато хто думає, що Кайдашиха маніпулює здоров'ям, щоб змусити всіх навколо працювати, а самі ото так лежати на печі, чи, здається, печі у них навіть не було. Я насправді дивлюся на це дещо по-іншому, адже людина, яка звикла важко працювати і чути свою власну цінність тільки через результати роботи і забезпечення себе певними продуктами виживання, будь то сільське господарство, будь то щось інше, Вона може в цілому навіть не дозволяти собі не працювати, окрім як випадку слабкого здоров'я. І в цьому ключі я бачу Кайдашиху радше як жінку, яка нарешті має достатньо вагомий спосіб, щоби зменшити собі кількість того навантаження життєвого, з яким вона жила все життя до того, виховуючи дітей, працюючи на господарстві, працюючи в колгоспі чи де там вона ще працювала. Тобто для мене це ніби дозвіл собі працювати, який одночасно допомагає справлятися із тривожністю, де я не роблю нічого важливого для свого виживання. Другий важливий момент про Кайдашиху – це власне життя з чоловіком, що хворіє алкоголізмом. Родини алкоголіків мають особливу систему стосунків. Вони так і називаються співзалежні. До речі, про це є книга «Долаємо співзалежність». Таким стосункам притаманна велика кількість тривоги – нап'ється чи ні, засне десь у сусідів чи ні. І тривога ця виливається у величезну потребу контролювати. Бо як не контролювати, якщо довіряти неможливо ні системі, яка здавалась міцною, але зруйнувалась, ні чоловікові, який в будь-який момент може зникнути у запої, ні іншим людям, бо вони ж хочуть, як здається Кайдашисі, тільки найгіршого для неї. У її системі світу нікому довіряти не можна, а тому важливо контролювати. Також у родинах людей, що страждають алкоголізмом, часто разом із тим ходить і так званий трикутник Карпмана, де жертва, агресор та рятівник відіграють свої ролі, раз разу у раз втрапляючи в ситуації, які змушують їх, власне, тільки страждати. І у, власне, побудові системи стосунків у сім'ї Кайдашихи, і з дітьми, і з чоловіком цей трикутник присутній. Разом із ним часто за руку ходить і насилля, щонайменше психологічне. І ми будемо бачити, як щонайменше споглядання насилля дітьми буде впливати на вчинки і поведінку уже дорослих синів Кайдашів Лавріна та Карпа. Я складно собі можу уявити, що Кайдашиха могла б піти до психолога добровільно чи самостійно. Але якби, то, певно, для неї було б великим відкриттям те, що в неї взагалі-то є емоції, окрім злості якісь і обурення, і заздрощів, а інші вразливі емоції, тривога, наприклад, чи сум, чи жаль за її молодістю, її життям. Певно, вона би була здивована, що вона має право забезпечувати і задовольняти свої потреби, і більше того, що інші люди ті потреби теж мають, і мають право їх захищати, як це робила Мотря. Давайте зараз трошки більше про неї. Мотря – дівчина зі статусом, перша дівка на селі. Лакомий шматочок для багатьох парубків. Власне, їй не звикати обирати, адже також Мотря зростає у доволі забезпеченій родині, де в цілому щонайменше матеріальні її потреби задоволені. Думаю, батьки, попри їх видиму турботу та хвилювання за дочку, мали до неї доволі високі очікування, що робить Мотрю нездатною визнавати власні помилки, бо для неї це рівноцінно бути слабкою, вразливою, програти. І найгірше, що це може хтось побачити.
Життя у Кайдашів перетворює Мотрю з дівчини з амбіціями, прагненнями до радості і свободи на озлоблену і розчаровану жінку, яка може впоратися зі своїм життям тільки за допомогою костелю цигарок та періодичного спускання пару скандалами, які зрештою рідко призводять до покращення ситуації. Мотрі настільки складно у Кайдашів, що і так спочатку, як ніби описується непростий, доволі різкий її характер, переростає у щось дуже схоже на суттєві проблеми із управлінням злістю, менеджментом злості. Їй складно справлятися із емоціями, вона вибухає буквально з половини секунди і в той момент, в принципі, втрачає здатність в цілому думати, що, кому, як вона говорить, як вона доносить до своїх рідних інформацію про свої потреби, про те, що з нею відбувається. І зрештою, це тільки поглиблює кризу у стосунках Мотрі як із чоловіком, так і з свекрухою, так і потім із Лавріном і Мелашкою. Нервова система Мотрі постійно передзбуджена, вона перебуває у перманентному стресі, важко працює і виснажується від надмірних емоцій, адже, відповідно, приступи злості, вони суттєво впливають на серцево-судинну систему людини. Хто знає, можливо, це і є однією з тих причин, чому Мотря не може завагітніти, адже її тіло виснажене стресом, важкою роботою і неможливості задовольнити свої потреби. Разом із тим, оскільки Мотря зростала у сімейній системі іншого гатунку, вона чи не єдина у сімействі Кайдашів, хто так чи інакше намагається задовольняти свої потреби. Робить вона для цього посильні кроки, зокрема, влаштовується на роботу, яка в цілому їй подобається. І це стало можливістю не тільки менше часу проводити вдома, але й мати інше оточення, що є дуже важливим, якщо доводиться жити в оточенні токсичному. Власне, насправді, те, що робить Мотря, йдучи на роботу, це такий дуже хороший крок назустріч до покращення свого життя. Так само будь-яка людина, яка відчуває, що їй доводиться жити в дуже токсичному середовищі, серед людей, які її не розуміють, не здатні і не бажають задовольняти або сприяти задоволенню ваших, до прикладу, потреб, то найкраще і найперше, що ви можете зробити, це якомога менше часу проводити в такому середовищі. Для цього ви можете знайти роботу, піти на навчання, більше часу приділяти хобі. І тут буде важливим тим, що у вас з'являється оточення, друзі, колеги, співробітники тощо, які допомагають вам, зрештою, і справлятися із тим тиском, які розбавляють атмосферу, в якій зазвичай вам доводиться жити. Тому, якщо ви відчуваєте багато психологічних труднощів, найкраще, що ви можете зробити, це навпаки не ізолюватися, а йти у світ. Шукати роботу, шукати нових друзів, чи, якщо це дається дуже складно, щонайменше заручитись підтримкою психолога.
Захоплює те, що, попри все, Мотря намагається приносити в життя радість, купує одяг, прикраси, прагне отримувати враження, робити поїздки. Кілька слів про її стосунки з Карпом. Я не можу виключати велику пристрасть, яка є важливою складовою тих стосунків. І разом з тим, я думаю, що однією з причин, чому вона з ним залишається, попри велику кількість труднощів, проблем і неспроможність їхнього життєвого союзу забезпечувати потреби один одного, це її інфантильне уявлення про те, що речі справді можуть бути такими, якими вона хоче їх бачити, просто тому, що вона хоче саме так. І треба просто почекати, поплакати, покричати ще один раз чи ще кілька разів, щоб зрештою все було по-іншому. У мене таке відчуття, що десь Мотря живе не у тій реальності, в якій доводиться жити, а в тій ілюзії, в тій фантазії, яку вона мала до одруження з Карпом, про те, як мало би складатися їхнє сімейне життя. Якщо ви помітите, вона часто говорить про майбутнє, як би могло бути, що би могло бути, якби вони переїхали в село, чи якби вони побудували окремий будинок, чи якби вони жили з її батьками. Тобто, як нібито в її голові постійно існують альтернативні сценарії, де їм добре. І натомість на то реально, що є, вона ніби намагається закривати очі і як нібито просто чекати, перечекати, допоки почнеться те життя, якого, як вона думає, вона заслуговує. Якби Мотря звернулася до психолога, то, певно, перш за все, їй довелось попрацювати із якраз прийняттям. Прийняттям того, як є, прийняттям, можливо, своїх не найкращих рішень, прийняттям своєї не найкращої поведінки, взяття на себе відповідальності також за її добробут, за її життя, не тільки перекладаючи її на чоловіка і виправдовуючи той рівень життя, який у них є, нездатністю чоловіка забезпечити інший. Хто знає, як би складалася психотерапія Мотрі, адже в ній є багато різних глибин, які насправді дуже цікаво досліджувати. І не менш цікавим персонажем також є й Мелашка. Мелашка більшу частину серіалу – це, певно, обняти і плакати. Багато хто вважає, що поїздка до Києва трансформує її характер, як нібито там вона набуває більше відчуття гідності, сміливості, безстрашності. А я ж вважаю, що ні, що навпаки, повертаючись після поїздки до Кайдашів, вона втрачає надію і стає такою ж розчарованою та озлобленою жінкою, як Мотря чи Маруся. Хтось каже, ну так і є, з ким поведешся, того і наберешся. І ви знаєте, ця народна мудрість доволі точно описує психологічний феномен взаємовпливу середовища та особистості та безпосередньо впливу середовища на особистість. Первинно і Мотря, і Мелашка – це чужорідні елементи для сімейної системи Кайдашів. Але зрештою схожого між ними стає все більше і більше. Так, конфігурація місця, часу і простору може бути тією причиною, що людина відкриває в собі здатність і потребу робити щось, чи відчувати щось, чи думати про щось, чого б не виникло в якихось інших обставинах, робити щось непритаманне цій людині просто тому, що середовище як нібито, або не як нібито, а середовище справді до цього зобов'язує. І цей вплив середовища на наші думки, на наші переживання, на нашу поведінку насправді багато в чому є неусвідомленим. І так, люди, піддаючися цьому впливу, десь починають відчувати, що втрачають себе, свої орієнтири, як нібито вони не можуть або не здатні опиратися цій системі і робити так, як їм здається, їм було б притаманно. Власне, на прикладі Мелашки цей процес зображений навіть задовго до того, як вона стає частиною сім'ї Кайдашів. Адже Мелашка виростає у доволі бідній багатодітній родині і звична до тяжкої роботи. На відміну від Мотрі, Мелашка не знає, що таке особисті кордони. Та й по кімнаті її ми бачимо, що не було їм де і коли з'явитись. Тут взагалі доволі тонко переданий феномен особистих кордонів. Не маючи змоги навчитись відчувати фізичні кордони, Мелашці важко відчувати, а значить захищати і тілесні, а також психологічні. Зрештою, це розростається як нездатність, до слова, дуже юної Мелашки опиратись здійснюваному над нею психологічному та сексуальному насиллю. До речі, цей серіал дуже тонко показує, що насилля – то не тільки фізичний примус, але й такий вплив на свідомість жертви, де вона втрачає здатність опиратись. І масковано це може бути і лагідністю, розмовами про великі почуття, а разом із тим повністю позбавлене поваги. Сексуальне насилля над Мелашкою, як на мене, зображене двічі, і вдруге воно здійснено над психологічно зламаною, байдужою навіть до власних дітей жінкою. Разом із тим, Мелашка може ілюструвати, окрім вище описаних, багато інших психологічних явищ. Це і післяпологова депресія, вивчена безпомічність, уникаючий тип взаємодії у конфліктах, аж до фізичної втечі від місця протистояння, подавлення злості, брак психологічного ресурсу та підірвані психологічні опори. І справді, велику частину серіалу Мелашка мене злить, але зараз, пишучи цей огляд, я розумію, що за тою злостю я намагалася не проживати біль і безмірне співчуття до історії Мелашки. Дратуючись на неї, я намагалась не долучатись її болю, бо, на відміну від Мотрі, у неї набагато менше можливостей і ресурсів. Вона не може повернутися додому і не може мати відповідний старт без освіти, який, можливо, здається, та без професії поза обійстям Кайдашів. Та, як ми бачимо з подальшої історії четвертої героїні цього ролика Тані, з будь-якою ситуацією насправді можна впоратись. І давайте подивимось, що саме з точки зору психології, можливо, Тані в цьому допомагало.
Для мене Таня єдина персонажка серіалу, яка в ході розвитку сюжету еволюціонує. Власне, Тані як такої не було в оригінальній історії Нечуя Левицького, і я припускаю, що сценаристи шоу, можливо, вели Таню для того, щоб показати, що хоча б в когось є хеппі-енд. Адже саме історію Таніного умовного хеппі-енду і закінчується серіал «Спіймати Кайдаша», бо всі інші персонажі перебувають у умовному статусі кво, як нібито їх фінал відкритий. Ми не знаємо, що станеться далі, але припускаємо, але відчуваємо, що, скоріш за все, для них залишаться цілком типовими ті проблеми і ті ситуації, які з ними траплялися і раніше. Ніхто з інших головних персонажів серіалу не має розв'язки своєї історії, не вирішив свою життєву задачу, не справився зі своїм внутрішнім конфліктом. Це і змушує мене робити такий висновок, що єдиним персонажем, який змінюється і разом із цим змінюється безпосередньо і її життя, це є Таня. Таня сирота, живе у бідності, тільки з бабусею, стосунки з якою, тим не менш, наповнені близькістю і прийняттям. Таня покритка, має позашлюбну дитину і вагітніє поза шлюбом вдруге. І вдруге переживає відторгнення і неприйняття зі сторони чоловіка. Спочатку історія Тані не виглядає такою, що єдине завершиться відносним геппі-ендом. Таня навіть хоче покінчити життя самогубством. Та зрештою народжує другу дитину, як може турбується про обох, приймає допомогу, шукає можливості і зрештою будує стосунки з чоловіком, хоча мала всі шанси бути озлобленою на весь світ, зокрема на всіх на світі чоловіків. Я думаю, що ключовими психологічними процесами, які допомагали Тані справлятися, є прийняття та її здатність будувати стосунки. Почну з останнього. Я думаю, що основу здатності Тані будувати стосунок є відносно безпечні стосунки з її бабусею, де є прийняття, де є близькість, де є розрада. І це стає такою доволі міцною основою для Тані будувати стосунки з іншими людьми також, навіть незважаючи на те, що деякі з тих людей будувати стосунки зовсім не хотіли і не були варті тої довіри, яку Таня пропонувала. Але вона не ізолювалася, навпаки, вона йшла просити про допомогу, вона шукала можливості, вона щиро цікавилася з людьми, будувала контакт і, зрештою, пробачала, і, ви знаєте, я переконана, що пробачала не для когось, а для себе самої, щоб не нести далі у своє майбутнє образи, розчарування, приниження. Не можна сказати, що всі кроки Тані були виваженими, етичними та високоморальними. Але вона точно прагнула кращого, вчилась на своїх помилках, чесно говорила про свої почуття і була достатньо відкритою для контакту та стосунку, який з того контакту народжувався.
Зрештою, Таня пробачає. І я думаю, пробачає не для когось, а сама для себе, щоб не нести у майбутнє тягар образ, щоб не нести у майбутнє тягар ненависті та зневіри. Налагодження життя Тані символічно зображено через процес побудови будинку. І це, як на мене, дуже сильний символ, адже у Кайдашів обійстя залишається таким самим, вірогідно побудованим колись самими старими Кайдашами, без суттєвих змін, як і сімейні стосунки, до речі, як особистості членів родини. І побудова нового просторого будинку по сусідству тут може символізувати якраз розвиток, а радше навіть будівництво, побудову безпеки, простору, комфорту і тепла між Танею і Артемом. Якщо ви помітите, серіал не зображається процесом швидким. Новий рік пара зустрічає у будинку недобудованому, і це для мене також символ. Символ поступовості зближення між героями, а також, у доброму сенсі цього слова, терплячості і здатності працювати заради того, як хочеться жити. Я свідомо завершую це відео хеппі-ендом, такою позитивною нотою, і маю надію, що щось точно ви можете взяти з історії цих героїв. Можливо, ви бачите щось спільне між історіями у вашій сім'ї, історіями тих героїв. І так ви можете відрефлексувати і свій власний досвід, дивлячися глибоко фільми, особливо фільми, близькі нам культурно, українські фільми. Якщо ви бажаєте, щоб я продовжила робити психологічні огляди, психологічні розбори персонажів фільмів чи серіалів, чи стосунків між ними, дайте про це знати, будь ласка, в коментарях. Можливо, ви хочете дізнатися більше про чоловічі персонажі фільму «Спіймати Кайдаша» або взагалі якогось іншого фільму чи історії. Я з великою радістю почитаю ці коментарі, і ви знаєте, взагалі пишіть, як вам це відео відгукується, з чим ви згідні, а з чим ні. Бо коментарі – то є такий добрий спосіб просувати відео, і я буду дуже рада, якщо ви мені в цьому допоможете. Коментуйте, ставте лайк і плекайте українське, осмислюйте українське та турбуйтеся про своє ментальне благополуччя. Па-па!